Ось там тут вдоль. Ну а що? Ну, треба, треба тут ступеньку таку зробити, щоб ми могли ногою стати, да?
От на цих коробках написано «Бог тебе любить». І ми бачимо, ну, ми знаємо це в першу чергу з вірша, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. І це його любов постійна до нас, тому що ми, будучи грішниками, ми живі, ми не гинемо. Це його милосердя до нас. І одна з прояв такої любові – це матеріальне служіння. От таке матеріальне служіння, яке ви бачите, зараз загружаються коробки, які будуть їхати в місто Харків. Там будуть роздані тим людям, які мають потреби, харч-, тут продукти харчування. Це мої брати, це церкви Серце Ісуса, брати, це наші брати-меноніти, які нам роздають, допомагають. Слава Богу за все. Благословінь.
За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякую живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, Я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, живи в душі моїй.
Ми дякуємо Господеві, що Він благословив нас дорогою, благословив можливістю послужити людям, людям, які мають нужду. Ми заїхали на дві точки, це одна з точок, тут частково вигрузили. Це такі коробочки, в них є м'ясні продукти, цукор, олія, мука, там якась крупа, Слово Боже, все, що людям потрібно для життя, як фізичного, також і духовного. Це ми заїхали в місто Харків, ми їдемо по нічному Харкову, я так трошечки знімаю відео. Жаль, звісно, що я не був в Харкові вдень, дуже красиве місто, мені сподобалося воно. Ну, скільки я бачив вночі його, мені воно вже сподобалося, вже його полюбив. Там багато є друзів в Харкові. Є один друг Олег, я з ним товаришую по телефону і десь з дві тисячі шостого-дві тисячі сьомого року. І ми ні разу не бачилися з ним. І от зараз я перший раз з ним то побачився у Харкові. Я йому свідчу, розказую про Ісуса Христа, показую наше життя як християн, як людей, яких Господь Бог змінив життя. Слава Богу за все. Після того ми поїхали по нічному Харкову, ми приїхали на іншу точку, там розвезли продукти харчування. Це церква, наші брати, вони ці продукти, продуктами цими також служать. Вони відвозять тим людям, які мають нужду в харчуванні, а так, таких людей зараз дуже багато в Україні. Так що служимо ближньому кожним тим даром, який Господь Бог дав. Хай Бог прославиться всьому. Слава йому навіки. Амінь.
Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я.
Ти є тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Ти є тут, зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є.
Знаю, хто ти є, знаю, хто ти є, знаю.
Дякую Господеві, дав змогу нам повернутися додому. Слава Богу йому. Надалі бажаємо йому служити, служачи ближньому. Слава Богу за все. Амінь.